В основі унікальної технології, розробленої в Хмельницькому національному університеті, лежить створення віртуальної моделі людини. Ця модель володіє саме невербальними, несловесними каналами інформації. Йдеться про жест, міміку, читання по губах тощо.
В рамках цієї технології нами було створено за допомогою засобів сучасної обчислювальної техніки віртуальну модель людини, яка володіє цими невербальними каналами, і за допомогою цієї моделі відтворювати жестову мову глухих, тобто її синтезувати з однієї сторони, і з іншої сторони використовувати отриману при моделюванні інформацію для оберненої задачі, тобто для задачі розпізнавання жесту.
Ця технологія має експериментальний характер. Для впровадження її в життя бракує коштів. Тож для українського суспільства це поки що завтрашній день.
Моя робота в даному проєкті полягала в тому, щоб мати можливість створювати жести без використання технології оцифрування їх з реального носія, так званого motion capture. Це коли на людину одягають костюм і захватують жест. А мати можливість за допомогою редактора створювати жести прямо на комп'ютері, що значно може здешевити дану технологію.
Олександр Матросов, Іван Мовчан спеціально для інформаційного випуску.